Служба безпеки викрила ще одного клірика Української православної церкви Московського патріархату у Черкаській області, який виправдовував російську збройну агресію. Як виявилося під час розслідування, іподиякон був прихильником нацизму та водночас пропагував ідеї поновлення Радянського Союзу та закликав до захоплення рашистами усієї території України. Під час обшуків за місцями проживання фігуранта було виявлено комп'ютерну техніку з матеріалами ворожої пропаганди, заборонену символіку та друковані видання із нацистською та комуністичною символікою.
За даними слідства, прихильником ворожої політики країни-агресора виявився іподиякон одного із місцевих храмів Української православної церкви Московського патріархату. У спілкуванні серед парафіян і власного оточення він неодноразово вихваляв вище військово-політичне керівництво Російської Федерації, особливо самого очільника Кремля. Також клірик був прихильником нацизму, пропагував ідеї поновлення Радянського Союзу і закликав російських військових до захоплення території України. Наразі на підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України повідомили фігуранту про підозру за частиною 1 та частиною 3 статті 436 прим. 2 Кримінального кодексу України. Тобто за виправдовування визнання правомірною заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікація її учасників. Наразі тривають слідчі дії для встановлення всіх обставин злочину. Зловмиснику загрожує до 8 років позбавлення волі.
Комплексні заходи проводили співробітники Служби безпеки України в Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.